Найкращий випускник знов повертається в рідну гавань під назвою, назвою «Учебний заклад Левів на, чи... на джипі» Андрій Лузан.
Дякую, що пригріли місце.
Той, хто крокодила ловить.
Дайте сісти ненадовго, ненадовго.
А я веду, веду предмет.
Та сідай рядом.
У нас
Може, ми посудимо.
В нас вчились в'єтконговці.
Давай, давай.
А що ми будемо catch the crocodile?
Я вибачаюсь, в який момент, коли я пішов, почалась оця чуча-чача, блядь. Я,
Андрій, Андрій зайшов тупо на моменті чуча, чача.
я заходжу, думаю, що, блядь, відбувається нахер?
А що, вам не подобається?
Було класно.
Може, повторити для вас особисто?
Так, рівняйсь, встали, шикування, быстро, встали.
Охуєть!
Будемо шикувати зараз.
Шикування, шикування.
Шикувати.
Я вже шикувала на
Розмови!
Щас, секунду, секунду.
уроці.
Вибачте, шикування.
Так, Міхієнка, тридцять три.
Алло.
Ро- років.
тридцять чотири.
Бать вам. Що ж,
айфон п'ятнадцять Pro.
Макс ю ес джі.
Ти не Макс, ти Валік.
Ну тут нові, Андрій, нові правила, свобода.
Дітей складно контролювати.
рівняйсь!
На кого?
Рівняйсь — це поворот. Право голови.
Голови?
Рівняйсь.
Повернись, блядь.
Голову.
Голови.
Голову.
А.
Рівняйсь.
Ти рівно.
Струнко. От тепер можна і поговорити. Вітаю всіх. Я тридцять чотири...
А вільно, а вільно буде? Вільно буде?
Поки не буде, я скажу.
Твій рот, блядь.
Не буде вільно в Україні?
Блін.
А за що ми?
Такими людьми я не проходив Б З В П, от приїхав трошки незвично, вільно, все, сідайте.
Фу.
Дякуємо.
А, вільно, незалежно.
Так, а, здорово, молодіж, я радий вас всіх бачити. У мене сьогодні була присяга, я сьогодні дав присягу на вірність українському народові. Е, сьогодні закінчилось моє навчання.
А у нас була чуча-чача. Я нагадаю.
А у вас була чуча-чача.
Я нагадаю.
Тоже важлива штучка.
Е, сьогодні важливий день для мене, в день знань. От я спостерігав за тим, що робили хлопці по можливості. Дуже пишаюсь вами.
І Даша.
І Даша, і Даша,
І Даша.
А, да.
Даша. Вибачаюсь, в армії не так багато жінок.
Так, та...
Кому ти?
Шуня. Він просто минулий урок, урок був трудовиком і трошки гекнув, я зразу.
Хто?
Коротше,
Це ж не я.
А, це не ти.
що вам, що вам, давайте так, що вам розказати? Що вас цікавить?
Про е, самого сексуального твого побратима.
Е,
Владік.
Хорошо.
Він впевнено дуже.
Е, чи, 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 чим, е, ну, чим він хорош?
Він спав поряд, він спав поряд. По-перше, він хорош тим, що завжди відзивається на...
Сашка, слухай, блядь.
А.
Завжди відкликається серед ночі, коли завгодно. Владік, <laughs> він одразу, одразу, Андрюша, завжди відгукується. По-друге, гарний е, цей побратим в будь-яких вправах. Ми там що, окопчик пройти, щось ще відпрацювати. Ідеальна людинка, другий, е, це, друга людина в парі зі мною, з якою класно було працювати. А так, в цілому, у мене було двадцять три, нас було двадцять три, двадцять два побратима, з якими я жив тридцять чотири дні в палаці одні. Е, я думав, що ви пердите. Ні.
Ми думали, що ми прийдемо.
Ви, це, хлопці, це не, це вообще не то.
Ми думали.
Це вообще не то. Там храп.
Ти почекай, почекай.
Там храп, там все оце разом. Там, уявіть, там була палатка от поряд з нами, і там дві дівчини жили. І я проходжу кожен раз <laughs> перед, ну, вночі, знаєш, коли там в туалет вийшов, і там храп з пердіжом. Просто, просто ти такий, да.
Ти дівчата?
<laughs> Ні, там просто хлопці, дівчата, і ти просто такий, господи, як, як, ну, як, як круто.
Як круто.
В цілому, в цілому, бля, я от сьогодні приїхав, я такий, як охуєнно було.
Як в офісі.
Реально. Тупо тридцять чотири дня ти проводиш, наче от навчання е, якимось речам, які ти ніколи до цього не стикався.
Слухай, Андрій, ти щось похудав.
Я похудав.
Так, ти схуд.
Я просто три дні жив перед цим, у нас було...
Може, сира хочеш?
Давай. Я щас все що завгодно з'їм.
Сідай.
Протеїнчик.
Е, я, ми, у нас на фінал Б З В П, е, три дня ти живеш в лісі, просто ви виходите в поле.
Давай, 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 дай листочок. Ні, ну, майте повагу, блядь.
Ми і так живемо в лісі, але в палатках, там душі гарячі, все класно. А ми так ідемо просто в ліс, риємо там окопи, і нас ввечері інструктори штурмлять учбовими гранатами і набоями холостими.
В чаті, в чаті пишуть, він такий прям чолов'яга.
<laughs> Да.
Ось, Кость, про те, про
Андрій,
Я, дякую. А
тебе, походу.
е, хто, хто як не ти, пушаньот зараз збір.
я просто в профіль.
Да, важливо.
Е, нам тут жити два нуль, е, Леви на джипі, Київстар, розмінування.
Нам тут жити, це розмінування.
Леви на джипі, Київстар і фонд «Повернись живим».
Розмінування. Я навчився мінувати, щоб розміновувати. Це дуже важливо. Це дуже важливо, бо Женевська конвенція нам заборонено встановлювати міни некерованої дії.
Ух ти.
Тому ми в Україні не мінуємо, ми розміновуємо.
М.
Тобто нам забороняють воювати ефективно.
Ні, там багато правил, як треба воювати.
Ні, нам забороняють воювати негуманно. Ми європейська країна, ми воюємо по правилах, і тому, щоб розміновувати, ми вчимося мінувати.
Негуманно.
А як розмінувати міну, Андрій?
Е, якого типу?
Ну, я бачив отаку.
МОН.
Е, ТМ-ка.
Отака, що велика. Як.
Направлено дію.
Е...
ТМ-ка, танкова міна.
Як робот-пилосос.
Так.
Як робот-пилосос, дуже
Угу.
Окей.
чіткий опис.
А, із шляпкою зверху.
Е, там, диви, там є подривник, оця центральна частина, її треба викрутити.
Угу.
Ну, головне, не наступай на неї, якщо в тебе вага більше двохсот кілограмів.
Знизу? Я бачив отак от по мосту на відео, відкидали просто
Мені казали,
сто двадцять.
в сторону.
наче сто сорок.
сто двадцять навіть.
Блін.
Якщо більше ста двадцяти кілограмів, ти підірвешся.
Вибачте, вибачте, вибачте.
сто два так.
На секунду вас переб'ю. На секунду вас переб'ю.
А, так Даня може.
Якщо, ну от, поки Ан- і к- в момент, коли Андрій розказує серйозні, цікаві дуже речі, якщо знайдеться людина, яка тридцятку закине на руханкомена, це буде такий розйоб. Якщо, по- поки Андрій тут, будь ласка, я благаю.
Будь ласка, чуча-чача, я вас ума-, я вас умоляю, я вас умоляю.
Ні, у нас просто є умова, на, якщо разово закидується три...
Нічого не пояснюй, хай це
Ладно.
Дивіться, я за статутом не можу ганьбити Збройні Сили України.
буде сюрприз.
Можеш,
Але секунду,
<laughs>
ти вийдеш, ти вийдеш.
але секунду, чуча-чача.
Це не...
Чуча-чача, блядь, У нас там, типа, ви воїни, ви сили е, безпілотних систем, а у вас чуча-чача.
Чача. А у нас тут беремо рюкзачок, ідемо.
А тут, а тут,
Ні, по-перше, реально навіть корисні слова в піснях. Е, тому, ну, які претензії?
а тут е, поправка, ми можемо мінувати лише в кероно, керованому варіанті.
Керовано, я кажу, міни не керованої дії ми не можемо
Він сказав це, Андрій це сказав.
Так сказали ж тобі.
встановити. Да, не керу...
А тобі аби під'єбать.
<laughs> Алло, ти чим слухаєш? Коротше, е- загалом С Б С, великий вам лайк, дуже подобається, що роблять люди, створюють е, сучасну нову армію. Це дуже складно в умовах армії, яка не була сучасної нової, але от прийшла нова структура, і реально, от е, давайте так, у нас в палатках, там в одній з палаток розважальній, стояли PlayStation, який передала Даша Кубік.
Ахуєть.
До речі, Даша
Даші Кубік, увага,
О, до речі,
Кубік, да.
увага, Даші Кубік.
є таке.
Стоп! Так і телевізор там Даша
Задонатила PlayStation.
Стоп, так а на
І
Так і телевізор.
чому?
І
телевізор Даші Кубік.
І телевізор.
телевізор Даша Кубік передала.
І ми на цьому PlayStation встановили Liftoff. Ви можете взагалі, хто завгодно, в Steam, в P S встановити Liftoff, це симулятор дронів. І літати на F P V-шки, вчитись літати на F P V-шки, це дуже легко, от з часом. Ти, Валік, до речі, будеш класно.
Тобто воно вам реально
Ліфтов.
А там треба пульт е, якийсь.
Так.
Все, я вже, я вже записую.
Там треба спеціальний пульт. Давайте так, я за донат в... Давай, яку суму?
М.
Подарую цей пульт.
Хороші які, ну два п'ятнадцять тисяч.
Ну давай, за донат, перший, хто задонатить п'ятнадцять тисяч, я подарую пульт для того, щоб вчитись літати на F P V, і розпишусь на ньому, і там ще якихось
Да.
пульт в кульочку, в целофані?
ніштячків накидаю. Целофаном кульочку, все як ти любиш.
Хороша новина і погана, з якої почати? Хороша, що ми скорі...
Поганий.
Ні, вон...
Погана.
Ні, вона хороша, але погана для Андрія.
Е... Та, та, Андрій. Ну, хороше, що ми ось, ось зараз беремо чотириста тисяч, а, а й погана, ну, відносно, якщо ти не хочеш бути на фоні музики, ну, повинен вийти наш друг.
Е, давайте так, дивіться, е, у мене на днях прийде зарплатня військового службовця.
Да.
Всім, хто вступає на Б З В П, їм виплачують, мені вже виплатили за шість днів чотири п'ятсот.
Ой-ой-ой.
От у мене залишок, е, ну там щось порядка шістнадцять тисяч. Я зараз задоначу шістнадцять тисяч.
Ого.
Можна я просто подивлюсь, блядь, на цю чучу-чачу?
І якщо захочеш, приєднаєш.
Ні, а ти захочеш.
Тако, таке, си,
А ти не
Якщо захочеш.
сидячи, трошки плечиком, знаєш, от таке,
зможеш.
Якщо захочеш, то ти приєднуєшся.
типу.
Ти не встоїш.
О, знаєш, це танці модних, модних хлопців з дві тисячі дев'ятого.
А стривайте, зараз буде новий трек. Але зараз буде новий трек, там, конечно.
Но новий екшен?
Так, я закинув шістнадцять тисяч на донат.
Та ти що?
Дякую.
шістнадцять тисяч.
О, можеш забрати пульт.
Точно.
Назад.
п'ятнадцять, дуже круто, шістнадцять, я забираю.
<laughs>
Я,
Що?
Я дуже сильно вибачаюсь.
Да.
Чат пише одну дуже, дуже вірну річ.
Хоче рухатись. Чат хоче рухатись.
Ми хочемо рухатись. І я дуже попрошу всіх, хто зараз дивиться цей стрім, або дивиться його в запису, хоча це, ну, дебілізм буде. Хто зараз на стрімі, рухаємось разом з нами.
Так. А потім, якщо вам це подобається, вдячність донатчикам. Не обов'язково великим.
я тридцять чотири дня жив, блядь, в палатці.
Андрій, будь ласка, культурний десант!
Так ти не танцюй. <laughs>
Будь ласка, об'яви.
А, нам дозволили не відвідувати за бажанням. Нам нове ведення в армії.
Об'яви, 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 об'яви.
Як?
Руханка.
Руханкамен!
В ефір руханка, яку теж зможе
О!
Давай, давай, Андрій! Андрій, давай!
Нарешті просто зараз розім'яти саме час.
Та ні, ну що ти хочеш?
Розпочнемо, друзі, разом руханку для вас.
А я звик до синхронних рухів. Мене цьому вчили.
Ну, нормал.
Ти головою покрути.
О, да. Крути.
І треба ти почути мене.
А, в мене шия болить.
Ти головою покрути, чуєш?
Чуєм?
І треба не заснути.
Ай.
Далі руки до плечей, не заплющуйте очей, вперед, назад, працюй, давай, плечі просто обертай.
Пане майор, пробачте.
Давай, давай.
Це мені нагадує у нас кожен день таке.
Обертай. Давай, давай. Ноги нарізно постав, руки до грудей і показуєм, як раді бачить всіх людей.
Ого. В який момент? Я, я...
От прям цей.
А тепер руки став собі на таз і рахуй до восьми.
Хвилина, окей.
Раз, два,
У.
Давай, давай!
три, чотири, п'ять, шість,
Три! Чотири! Давай! Давай! Давай!
Чому ви всі на мене
сім,
Сім! І останній раз!
дивитесь?
вісім. Прокачаємо, позіхати перестань, слів не витрачаємо, просто сядь і просто сядь.
Шановні сержанти, я вибачаюсь, я, ро... я нормальний пацан, все окей.
Встань і сядь і встань.
Ох, блядь! О, ні-ні-ні-ні-ні!
Сядь і встань.
Ай, сука!
Сядь, просто сядь і встань. Сядь і встань. Сядь і встань.
Ржачку то скажи!
Сядь і встань. Сядь, просто сядь і встань. Хто не робить вправи ці
Просто, блядь!
Скільки в ньому енергії, блін, я, я не можу понять.
щодня та сніданку, зовсім ці не молодці, ліняться щоранку.
Це саме довгий трек.
А ми з вами круті, level підіймаєм, лівий на батуті, догори стрибаєм.
Ви що, вчили руки?
Гей, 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 стрибай.
Та йо-майо.
Роби, роби, отак не стій. Стрибаєм. І аплодуємо! Собі. Дякую всім. Персональна руханка для Андрія.
Дякую, дякую, дякую.
Супер!
А,
Ну що, ви скажете, погано було?
В
я вибачаюсь.
Було.
кадрі, я вам клянусь, в кадрі це розйоб такий.
Та, звісно.
Я е, мрію бути на вашому місці. А я буду після стріму.
Шановне керівництво Сил безпілотних систем, навчальний центр, який мене випустив, я вибачаюсь. Я, я, я сказав, я, знаєте, як я подавав цю... Мене випустили до завтра. Я завтра зранку їду знов в табір. Мене випустили, я кажу, е, дуже прошу випустити на стрім, там серйозна річ, збирають на, на якраз на дрони.
Чувак, я впевнений, дивлі- дивиться командир і сам такий.
На дрони. А до речі, він може, да, він дуже може.
Стрибай! О, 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 о.
Я вам ви ще його запросите до себе в частину на розмінку, я вам говорю.
А, до речі, в нас по фізухі, ну, хотілося більше. Типу, у нас просто так співпадає, коли повітряна тривога, відміняються фізичні вправи. А оцей місяць повітряних тривог було, дай Боже. І...
А ти не спиш, коли повітряна тривога? Ви не спите?
А, ну, коротше, коли повітряна тривога, ми всі, типу, встаємо.
Чекай, коли повітряна тривога, ми беремо рюкзачок.
Подожди, ти зараз... Зараз ти провокуєш.
З днем радості, Лео.
Так, так, тихо, тихо, тихо. Коли, коротше, загроза удару повітряного, ми всі піднімаємось і роззосереджуємось. Або йдемо в укриття. Є укриття, але там буває таке, що повітряна тривога шість годин. От у нас один раз була шість годин, і це яма. І ти сидиш в ямі, і ти на через півгодини тобі вже, ну, тяжко там сидіти. І ми такі, типа, роззосереджуємось. Ми роззосереджуємось, беремо спальник і карімат і спимо в лісі. Класно?
Класно.
Клас.
Блін, це кльово, це наче ретріт.
Тупо. Ну, це ретріт.
А як, якщо зимою?
Так що ж?
Зимою складніше, я ще не пробував.
Я вибачаюсь, я вибачаюсь, Даня повар, їбать, як інший вчитель сидить, так ти ручку не піднімаєш.
А, мат на маті.
Так ти, сука, так ти, сука, а, блядь, Дашка аж з рота воняє.
Да. Ага.
Прийшов, прийшов Андрій, а можна я скажу?
А я поважаю іноземців.
Так.
Можна я скажу?
Так.
Кого ти поважаєш?
Він, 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 зин, е,
Так, це круто. Да.
Іноземець.
Мене з рота воняє, sorry.
так, він вже був колись тут і тримав вас ось так. І я його зараз отак.
Відпустив.
Тут питання було в чаті, скільки задонатити, щоб Костя танцював поруч з Руханкоменом.
Круто, Даня.
Костя, скільки задонатити?
Я, типу, класно віддаюсь. Ні, ні скільки. Нас, наступний руханкомен я там.
Наскільки це безкоштовно?
Але подякуйте за це. От скільки можете, подякуйте.
Закиньте донатик.
Ні, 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 не скільки. Ти, ти як цей, цей е, циган на вокзалі.
Да.
Рома.
Ні, не скільки, не скільки, ось тобі, ось тобі, не
Циганни.
Да.
скільки. Але, стій, дай чуть-чуть грошей.
Отак, да, да, отак.
Так, трошки донатів прочитаю.
Давай.
Шрімп. Ма- е, ага, просто написав про своїх. Коротше, всім привіт. Максим дебіл, е, а Женя <laughs> просто красавчик. Ну, там у них
Ну, це факт.
Це, ну, це абсолютно правда.
Ми підтримуємо.
Це абсолютний факт.
Так і є.
Ну, щось є в
Е, е, <laughs> тисяча гривень. Пропоную Олексію стати тренером Колі, посадити його на фарму і зробити Кінг-Конга. А фа...
А в натурі, мені здається, в тебе просто м'якохарактерний тренер. Пішов би ти до Олексія, ми би результат зовсім інший.
Та ні, навпаки, якщо б Коля прийшов до Олексія, Олексій би став як Коля, ти поняв?
Роман,
Ні-ні-ні.
дайте сир.
Це, це...
<laughs>
Ні, просто Коля би відпижений прийшов якийсь день. Просто в синяках з поломаною рукою.
Так рукою подай, господи, я їв з підлоги.
Та подай, ти, ти не уявляєш піском.
Та, слухайте, всього двадцять.
Андрій, ти кушать хочеш? Дашка, Дашка, збігай, ти ж...
Пизда як?
Ти ж зроби Андрюхі бутербродик.
Хочеш, хочеш, я зроблю бутик?
Ти ж навчилась.
Ти ж на трудах
Чесно.
Вона бутики робить.
робила.
Чесно.
Серйозно?
Да, да,
Бля, серйозно?
Чесно.
Дашка, Дашка,
На праці навчилась.
Да.
На праці
зроби бутик.
Це а, вона
навчилась.
Охеренно?
на праці вісім балів.
Тільки стоп, Даша!
Да, йду.
Даша, почекай. Пам'ятаєш, шкірку треба зняти з колбаски.
Будь ласка, зніми шкірку з колбаски.
А, с- а коли готувати буду, то що робити?
Це, е, дивись, це і з їжею, і з...
Андрій, може, пива хочеш?
Не можна, я військовослужбовець.
Не можна? Пиво не можна?
Не можна.
Не можна.
Перевірка про.
Добре, компот?
Покажи, з якого, е, з чого ти їх наливаєш.
Зі сливи? Ре-
Ні, ну ладно, ладно, це все понятно.
А ну.
А що тобі розказувати не можна?
А,
Ні, це понятно.
коротше, е, всі багато питають, які недоліки, що погано.
Все, закрили вуха, закрили.
Що поганого питають. От часто питають, що погано, і в армії, я вам скажу так, дуже нервують, коли ти висвітлюєш якісь погані сторони.
Так.
А ти вже там висвітлив.
Трохи було. Було, було.
Висвітив.
Да, і я вам мушу по- просто пояснити, що взагалі таке армія. Е, бо багато людей живуть, і не, вони в вакуумі знаходяться, і вони не бачать оце, що коїться там. От якщо у нас в Україні відбувалось за ці роки незалежності е, декілька революцій, да, які змінювали щось, то в армії не, це як окрема держава, там нічого не відбувалося. Там всі отак, от як було, так і було. І, коротше, коли ти приходиш, ти такий залітаєш, так, давайте, зараз можна е, зробити Google таблицю, типу, записати списки, а тобі, ні-ні-ні, братик, отак ручкою розписуєш все. Отак, весь журнал.
Ага.
Який комп'ютер, яка таблиця?
Весь журнал, да, отак журнал, і там, типа, от від руки написан журнал.
То, що ти зараз бачиш роздрукований текст, тебе це тригерить, да?
Це пиздець, це пиздець.
Угу.
Там, щоб ви розуміли, в армії є журнал журналів. Б- Я це не жарт.
Як пакет пакетів.
Це журнал журналів. Ну, і типа там, от реально приходять люди, там багато сучасних людей, які приходять і такі просто бам! Об цю стіну вдаряють. Та, прошу.
Але у вас був PlayStation, як так?
Так, це Даша Кубік, дякую їй.
А, це, це, ва- це ваш...
Не у, не у всіх в армії є Даша Кубік.
Да, я просто поясню, що типу, от є армія, да, є Збройні Сили України, там є такі дуже застарілі речі, є от нова структура, сили безпілотних систем.
Ага.
Це от прийшли і захотіли на базі всіх цих технологій, які використовуються зараз в сучасній війні, створити нову структуру. І там дуже такий нормальний підхід, ти з людьми нормально спілкуєшся. Я кажу, от хочу PlayStation привезти, а там кажуть, а ми хотіли якраз сюди симулятори поставити, щоб в хлопці вчились літати. Вони такі, супер, привозь, поставили, всі кайфують. І типу, от це зараз такий момент, от ти приходиш і ти такий не розумієш, що відбувається, ти такий, прикольно, да, у вас так.
А записали в журнал, що є PlayStation.
Да, ні, не записали, ще не записали. Там, от, типа, які речі, я просто стикався, там такі історії були, я, я не знаю, це книгу окремо, можна серіал про це зняти. Я, там був момент, коли, типа, е, на полігоні горить поле. Коли горить поле, Не можна стріляти, ну воно зап- загорається від патронів. Не можна стріляти, а нормативи здавати треба. І по, на- по методичках треба провести заняття. І там деякі інструктори, які, ну, тупо от вони згідно, відповідно методичці. Вони, ви- він вивів людей на поле і каже: робіть вигляд, що стріляєте по мішенях, п'ять мішеней, і робіть вигляд, що стріляєте. На п'ятірку треба попасть в п'ять. І, і вони, і вони пау,
Ой-ой-ой.
Імітують.
пау, пау.
Я попав! Я попав з третього!
Тільки що, тільки що Рома проводив урок українською, казав, робіть вигляд, що пишете.
І все таке.
Да, і потім, і потім, щоб ти
Приблизно так само.
Інтригу.
бля, він каже, а тепер збираємо уявні гільзи.
Пане Андрій,
І люди ні- уявні гільзи. І вони йшли, збирали гільзи уявні.
щоб розум...
І це от такі люди, от ти приходиш, і вони вже були в цій структурі Збройних сил давно, вони там сиділи, і ти приходиш тут сучасний весь такий. І...
двадцять гривень.
Що саме класне?
Бутики.
Ні.
Бутики розйоб, Дашка, дякую велике.
Чітко.
Що саме класне? Люди пиздець смішні. Ну, е, прям, ну, в армії дуже багато веселих, смішних людей.
Я казав, я казав, що так буде.
Дуже багато. От там, ну, коротше, просто от є і ти.
Хто смішніший, армія або леви на джипі?
Ну, я так, як в армії. Знаєш, знаєш, є така фраза, хто в армії був, той в циркі не сміється.
О, а ти клоун.
А, тобто ти...
Кло, а ти?
Клоун.
Єбаний.
Ну, там, типа, стільки приколів, ти коли там знаходишся, ти такий, бля, я в серіалі, я просто в серіалі. <laughs> Там, типа, типа, армія не стоїть на місці, окрім команди на місці стій. Все, це, типа, просто, ну...
Охуєнна фраза, оп.
Армія не стоїть на місці, окрім команди в місті стій.
На місці, окрім команди на місці стій.
Леви на джипі не гальмують, окрім того, як гальмують на джипі.
Ні, не так.
Ні, бачиш, ти, ти
Валік, ну блядь,
Не так, ти, ти
клоун,
ну не
неправильно.
заткнись.
лізь, ну не лізь ти
Заткнись, клоун.
Та тихо!
куди.
А що я не так сказав?
Заліпі дула і слухай, що ти
А що я не так сказав?
Правильно
лізеш?
Що я не так
Блядь, ти
зінтерпретував,
сказав?
просто ти не...
неправильно
Я тебе,
Так а що не
зінтерпретував.
я тебе виганю в кут.
так? Те ж саме в армії не стоять на місці, окрім стій.
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, абсолютно.
Абсолютно, омоніуми,
Окрім...
Леви на джипі не гальмують,
помниш?
Я, як кажуть в армії, мімо.
окрім як гальмують.
<laughs> А так кажуть.
Мімо.
Як кажуть в циркі, коли намазали людину.
Ні, я не розумію.
Що?
Е...
Вибачте, двадцять п'ять тисяч донат, ну це, це піздець.
Дякую вам велике.
Це прям...
Ще трохи і було би беремо рюкзачок.
Це о, знову Олександр М. Ну це дуже, ну согласитесь, це двадцять п'ять тисяч, це дуже сильно.
Беремо рюкзачок.
А до нього був донат від Віктора сім тисяч. Нічого не підписують, просто донатять, бо супер люди.
Вибачте, будь ласка.
Я, вибачте,
Дуже дякую.
Вибачте, будь ласка.
па-па-па-па-па-па-па-па, перерва на руханку.
п'ятсот вісімнадцять тисяч на карті. Андрій, ну, ти, ти в кайфі, ти покушав. Треба розім'ятись.
Ти кушай.
По-моєму, треба розім'ятись.
А, а мені здається, що він тимчасово... А, ні, він готовий.
Він готовий?
Він завжди, він
А чи є взагалі...
Звісно!
руханкомен, він завжди готовий.
Плюс чат, плюс чат.
Опа!
Це пос...
А швидше вона буде.
А це те саме, ні?
О, прекрасно. У мене...
Я з тобою тут так.
Можна виходити, в принципі. Ти не стій, не стривай.
Що?
Раз, настрій свій, підіймай.
Мені вже похер. Підіймай!
Ну давай.
Ну давай!
Давай. Солікай. Ей, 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 руки, ноги підіймай.
Та блін, я не можу.
А ну куди ти що?
А отак от.
Опа!
Пане Лучко, дивіться, яка фізкультура!
Валік!
Нормально.
Хочу попасть. Руки, ноги, дриг, коли день, ну трохи сумний, і все сипеться із рук.
Що він так дивно рухається? Звідки ця енергія, я не розумію.
Повтори, танок безумний,
Повтори.
Боже мій.
просто ритмовий
А мені починає подобатися, мальчики.
Скажи, скажи.
звук. Розігрій свої долоні, покажи, як скачеш ти.
Ви що, вчили всі?
Вони щічки вже червоні, ну йдем танцювати.
Що ви так чітко все знаєте? В який момент ти це вивчив?
Приготувались, не прикидуйся, що ти і застиг.
Ой, господи.
Танцюй танець, руки ноги три.
Я уявляю, як зараз з мене ржуть чуваки, які смотрять.
Молодець!
Папа!
І ручки догори.
А в нас є друг в Греції, давай отак.
Молодці!
Ручки догори! Гей!
Ей! Все, хватить, поки хватить, потому що дихалка, ну как бы треба восстанавливать.
Респект! Респект, респект, оплески нашому другу.
Добре, що ця коротша.
Бля.
Це тришамба.
Валюх, ну танець для тебе був, для твоєї ножки.
Ох, ох, ох.
Всім дякую. Дякую, хто танцював. Хто не танцював, всі будемо танці...
От ви, от,
Кру...
всі будемо танцювати.
от ви думаєте, що...
Це круто, що ви не танцювали.
А люди реально пишуть круто, кльово, крутий контент. Я вам клянусь, тут взагалі хейту немає. Тут все.
Я кажу, і дивіться, скіні не репнули, не розтягнулись, не знялись, нічого, все супер.
Це мій сон, коли я випив. Ну, будь ласочка. На здоров'я.
Це якийсь піздець. Я сам, я, я про, о, ви, ви маєте зрозуміти, як у мене картинка нахуй помінялась.
Он при температурі тридцять дев'ять.
Я просто, ну, сижу там.
А тому, що тут чотири ка. Welcome to YouTube, їба.
Чуваки, я завтра це відео вирізаю, в шкільний чат кидаю, і всі діти мене носять на руках.
Цілувати тебе йдуть.
Ні, саме, для, я думаю, що най, найжорсткіша картинка...
Це Міла на тато, це Міла.
Це Мілана тато, він з Руханкоменом танцює.
О, до речі, лайк Мілана татові.
Картинка помінялась, коли ми закінчували. От просто я бачив, заходив Андрій, тут валяється фанера, і ми іменно жорстко чуча, чача.
Чача!
І Андрій заходить і такий, а, а, а що сталося?
Чуча, чача.
Що, в який момент це відбулося?
Яка чуча, яка чача.
Ну, ти, зра- ти вже втягнувся, ти зрозумів?
Ні, <laughs> я, я все поняв, хлопці.
Ти розумієш, це, це реально ж...
Андрюх, Андрюх, загадуй.
Є, є сенс донатити.
Загадуй. Один раунд в Д З К, загадуй.
Ой, блядь. Нахер мене. У мене мозок зараз чекає, е, типу, знаєте, така в голові програма «Дозвольте сміятись». От, типу, отак от, типу, я такий, настільки, коротше, такий, прям
А хто тобі може дозволити сміятися, як не ти сам?
старший за званням.
<laughs> Та там трошки інша система.
Тут є в залі старший за званням?
Нема.
Тобто ти самий старший. Дозволь собі сміятися, Андрюх.
Дозволяю. <laughs>
Назар, Назар С, дякую за п'ять тисяч. А ще тут людина за тисячу хоче змусити Андрія віджиматись, ну я думаю, тисячу.
Та де тисяча мало.
За тисячу, блядь.
Да, я думаю.
Тисячу раз!
Давай так.
Ні, там, там багато людей питає, за скільки Андрій віджиматися, але не знаю, ви що хочете, щоб втомившася людина ще втомилася?
Дивіться, е, в армії віджимаються тридцять три рази. Якщо ти щось провтикав, щось зробив.
Як Ісус уроків.
Чи як
Ну,
Ну, це не з цим пов'язано.
корова тридцять три?
це не з цим пов'язано, не кажи нічого, щоб не попасти в просак. Е, тридцять три рази віджимається ва.
А, а чого тридцять три?
Там менше з тим.
Я тобі потім
Е,
А.
розкажу, ви можете загуглити, чого е, віджимається тридцять три рази, а от.
це ще з Карфагеном пов'язано, але то не так.
Ага. Карфагеном?
Але то не так.
Вам пизда, хлопці. <laughs> Коротше, ні, дивіться. В випадку, якщо щось ти провинився, а я один раз провинився, я віджимався тридцять.
Карфагеном.
А що ти зробив? Що ти зробив? Що ти зробив?
Я забув автомат.
Закарпатське щось провинив.
Де?
А от на тому уроці, коли треба було вигадувати, що ви стріляєте.
Я забув автомат. Мені ка- Ні, я кажу, я таки роблю пау, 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 а він каже, де твій
Прикинь?
А, що?
автомат? Він ось, нема.
Він забув вигаданий автомат, да? Він просто стояв пяу, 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 пяу.
Ну, <laughs> ні, у нас таке було, що типу, ну, там реально вигаданий автомат, і ходи з ними <laughs> стріляй.
Втомись від нього, такий, бля.
Ага, рука затекла, вигадано.
тридцять три, тому що в Україні тридцять три.
О.
Не, я потім тобі скажу.
Незалежність.
Коротше, і треба, от мені було, е, сказали, типу, так, ти давай не тридцять три, ти п'ятдесят раз присядь. Бо, бо типа, руки в тебе відпочинуть, а ноги ще знадобляться.
Ой-ой-ой.
І я такий, я такий п'ятдесят раз віджимаюсь в броні, і потім хожу, і такий, а.
Бля. При, я вибачаюсь, присідаєш.
Ти сказала, отжимаєшся, просто тебе виправив.
А, присідаю, три, вибачаю.
А, ну це ніхто.
Ні, Даша, ка- до речі, прикол, що, да, е, Даш, до речі, прикол, що коли, типу, ти, ну, дозволила взяти телек і е, П С-ку, я зайшов, типу, і там взводу, і там хто сидів, хлопці, рота була, там, я кажу, хлопці, е, треба буде зняти відео привітання Даші Кубік, подякувати, за це вона передала.
Дашика.
Вони сиділи там всі з різних е, взводів грали.
Ага.
І потім <laughs> просто вони ходили і ходили, і за все, що нам дають, <laughs> підходить чувак на обід. Дякуємо за це Даші Кубік. <laughs> Просто все, що...
Давайте, хлопці, давайте відео знімемо.
Ще раз, ще раз.
Давайте, подякуємо просто.
Дякуємо Даші Кубік за те, що ми прокинулись. І всі такі, чувак, чувак кури, кури, і такі кури каже, дякую Даші Кубік.
Це реально такий був прикол? Блін, це сміх.
Чуєте, я...
А, і ще прикол був з Дашею пов'язаний. Коротше, ми щось, типу, п- пригнали цей, е, цю установочку караоке, щоб настрій був, бо в армії дуже мало музики.
Ага.
Реально, дуже мало музики. Я коли врубив музику, там один сержант такий, він дивиться, типу, такий, щось йому не подобається, але він не знає, що сказати.
Ага.
Типа, наче це і не може. І такий, прекратіть цей балаган. І, такий, <laughs> і ми такі потім музичку врубали, і всі кайфували на наступні дні.
Не хочу возмущати.
І, коротше, там був такий прикол, що ми співали пісню, а ти пливеш у човні.
Ну, звичайно, як же без цього?
Е, а, з Мішею Бліцом, з побратимами, ми спі- співаємо, співаємо, і заходить, на забігає взводний іншої роти, а він черговий такий, що тут коїться? Що тут? Я кажу, нам, нас пісню замовили, другий взвод. <laughs> Сусідній каже, хто замовив? Я кажу, я, я кажу, Алексєєв.
Старший по званню.
Щас я цьому Алексєєву.
От, увижу Алексеєва.
Так.
І він, і він заходить, а він, він заходить, а це його взвод, це його взвод.
Хто замовив?
І він каже, Алексєєв! Алексєєв! Де Алексєєв? Вони такі, вони,
Так. Поки Нікіта прокинувся, побіг, блядь, покличе хтось його.
вони такі, вони такі, в нас нема Алексєєва. Як нема? Нема Алексєєва. І він такий, хм, то це що мене?
Наїбали?
Пранканули, так сказати.
Імбовецький, Нікієн.
Може, зараз всім дамо позивний?
Щербан.
Ні, це довго.
Позивний треба заслужити.
Треба заслужити.
Ні, у нас, у нас просто так, як відбулось? Поз...
А якби був би б?
Е, от у нас, типу, позивні всі, типу, які з'являлись у людей, вони з'являлись через якісь обставини.
Історії.
Угу.
Там у нас от там позивний е, вулкан. Він ну, такий вулкан, такий серйозний позивний.
Салют.
Він е, просто.
Іноді.
Ні, ні, він просто, типа, пернув, трошки обісрав штани.
Це серйозно?
Вулкан! Якщо, якщо ви це дивитесь.
Так. Ні, ні, все, забули, п'ю, п'ю.
Вулкан.
Вулкан. В нього він трошки пернув, сирнув штани, і він, типу, йому дали позивний вулкан.
Вулкан це кльово. Ох.
Круто, знаєш, не такий, щоб образливий був, а навпаки, вулкан.
Да, да.
І
Да.
Вулкан.
А він вам це
він такий.
Не Сірун?
розказав, чи ви?
Да, це він нам розказав, да.
А, сміливо.
Це...
Охеренно.
Ні, він, типа, спокійно, ну, так, така ситуація сталася, типа.
Ні, що природньо, то не гріх. Справедливо.
Ну, там є позивний Чіпок. Ві- ці- Просто хлопець підходив перший день, а коли, коли ми підемо в Чіпок? <coughs> Коли ми підемо в Чіпок?
А він чисто серіалів надивився і кохання шукає.
А можна, а можна в Чіпок? Йому дали позивний Чіпок.
Та ви що?